Друзі, всім привіт! Знаєте, здається, що це було вчора, бо час тут на війні йде трошки інакше. Мабуть, Ейнштейн це знав, але чомусь не вказав це в своїх роботах. Бо, як ви знаєте, час іде повільніше біля величезних важких об'єктів. А ми тут біля величезної чорної діри під назвою «Війна». Отже, досить фізики, я про інше. Вже достатньо багато часу, як я виготовляю ось такі чудові шопери. Насправді немає людей, які би їх придбали і не лишилися задоволеними, тому що вони дійсно якісні і зручні, і ще вони дуже дійсно красиві. Тому нагадую, кожен бажаючий може придбати собі один такий чорний чи жовтий. І сенс в тому, що ви не просто отримуєте корисний продукт на кожен день, а ви допомагаєте військовим, бо 20% від прибутку я віддаю на потреби свого розрахунку. Якщо хтось вважає, що це замало, напишіть у коментарях, скільки відсотків від свого прибутку віддаєте ви на потреби ЗСУ. А усі, хто хоче отримати мої шопери, звертайтеся за телефоном, який зараз бачите на екрані. Або пишіть у Telegram чи iMessage. Бережіть себе, з вами був Minion.